Привіт, народ! Слава Україні! двадцяте липня, двадцять четвертий рік. Огляд гарбуза. Українська багатоплідна. Із зелененькими, жовто-зелененькими прожилками. Це справжня українська багатоплідна. Невеликі, але трошки є. Ну, трошки є. Це як на картинці. Це я перший раз купляв. Перший раз купляв. І мені показалось, вони таке як піджарені були. Я навіть з продавцем, кого купляв, аж поспорив, сказав, що ти мені продав піджарені гарбузи. Ну, всі зійшли, ловко зійшли, і цей непоганий вроді й гарбуз. Ну, вже готовий. двадцяте липня. Я думаю, що тижня три і можна буде їх вже горнути. Українська багатоплідна. Це вони такі. Значить, не надурили. Ну, загальна площа трошки видно. Листя починає падати. Є підпечені. Є підпечені. Ну, в принципі, щось буде. Щось зберемо. Гарні екземпляри є. Українська багатоплідна. Трошки є. Зараз подивимось на данку польку. Так, сорт Данка полька. Вони більш виражено жовті, більш кругліші. Так, непогано. Печуться, печуться, бідні. Печуться. Біле. Ось гниє. Ну так, в общем, фон нічого. Це ще листя не впало. Ось вони трошки відрізняються від тих гарбузів українських багатоплідних. Нема такої вираженої зеленої дорожки на них.
Ну, це ще я в мать не доспівши, там зелені полоски. І тут просто вони. Це сорт. Ну, непогано, непоганий фон. Це сорт Данка Полька. Город чистий, слава Богу, помогло те, що двічі руками полов. Вірніше, жінка, жінка полола. Я мотижив тільки, жінка полола руками. То чисто і ловко. Ну, вже всі почти жовті. Майже всі жовті. Є підпечені, звісно. Ось таке жарило сорок градусів. І скільки там, пару дощів за, за весь сезон було. Посіяли без дощів, раз пройшли і все, і опять жара. Ну, непогано, непогано. Вроді непогано. Мені, по крайній мірі, мені подобається. Мені подобається. Ловкі екземпляри. Ну, ще помогло, що я їх двічі їх підкармлював. Вимпел два, карбомід і Оракул мультикомплекс. Двічі їх підкармлював. Після стресу, після холодів. Сіяні двадцять шостого квітня. А зараз двадцяте липня. Непогано. Так, поїдемо ще подивимось на турку. Сорт турка. Теж трошки є. Вони невеликі, але кажуть, тут насіння. Тут насіння важке. Невеличкі, є й величкі. Сорт турка. Так, це ж вже скоро-скоро. Скоро-скоро. Це хвостики зелені. Тут вже почти жовтий готовий хвостик. Тут теж трохи. Ну, вроді є. Вроді є і вроді непогано. Покаже врожай. Якщо дасть зібрати. Сьогодні перший день не так сильно пече, а в загальному сорок градусів.
А в загальному сорок градусів. Ну, вроді є, вроді є. Якщо після цієї жари не прийде якийсь ураган з градом, то буде все добре. Все на цьому. двадцяте липня, двадцять четвертий рік, Кременчуцький район, якщо що.